Добрий ранок. Я сподіваюся, що ранок добрий. То я тільки що вчудила, ви розумієте? Що потоп на кухні зробила. Лежу, відправила Макса до школи. Відправила його до школи, пішла, лягла, думаю, то вже би пора вставати Сергію, хай би вже вставав. Давно він мені кави не робив. Ніхто не встає. Дев'ята година. Я думаю, йду я на кухню та буду робити каву, що буду сидіти чекати. Поставила ковшик з водою набирати з фільтра води, у нас фільтр під умивальником. Тут в мене чайник кипить, а він гудить, ви чули. Ой. Поки чайник гудів і вода лилася, а я посуду тут перекладала, полукала. Чую, по ногах мені так мокро, а тут все лється вода на кухню. То я тільки що десять хвилин ту воду всю збирала, мила підлогу. Мати рідна, і що, і він далі не встав, я все сама збирала. І не встає, спить, ви розумієте? Сергію! Ти що, скільки буде спати? Я вже підлогу тут помила, посуду порозкладала, Макса до школи зібрала, відправила. Вже й підлогу тут помила, вона працювала це так, мати рідна. Фу. Тож треба тако на рівному місці. Стоїш, тече вода, ти тут, нікуди не пішов і на тобі. Ну, таке я часто роблю, знаєте. Скільки раз собі казала. Включила, стій над тим. Ти й стояла? <laughs> Та й толку й подовелося. Сергій, скільки будеш спати, вставай, сонна година давно скінчилася. Максим в школі, я ж навіть підлогу помила на кухні. Бігом сюди. Обнаглів. Скільки спати буде. Сергію, кава! Вставай, година яка. Ой, роботи собі на, наробила, ви знаєте, то капець. Ну нічого. Сергій! Йду я розберу, що це він не йде. Що це за... Година, що вже го-го, я вже навіть підлогу на кухні помила. А в тебе така година. Спить він. Така година, каже, що я вже підлогу на кухні вмила. А в нього ще яка година. Каву тобі навіть зробила. І не кажіть, що я йому каву не робила. Ніколи. Ну, ти де ти є? Що, з ліжка злізти не можеш, чи що? Тебе що, стягнути звідти, та як Макса?
От таке то середа. Цілу ніч падав дощ. Зараз вроді втишився. Кажуть, дощу треба, але там, де треба, він не, не падає. А у нас падає. І буде цілий тиждень. Боже, як довго! Люди добрі, ти як ведмідь з берлоги, мокро.
Що я
Від, ведмідь з берлоги вилазиш. Я тільки що підлогу тут мила, що потоп влаштувала.
То один раз помила, що воду включив.
Та включила воду, включила чайник, я стою тут посуду перекладаю, чую в ногах мокро, дивлюся, а ріки полились. А ти спиш.
Ти, ти без голови.
А ти спиш.
Та що мені не можна спати?
А я вже давним-давно встала, Макса до школи спровадила.